Внимание, вас снимают, дивіться. По українському телебаченню.
Раз, раз. Шановні учасники, Берегівщина вітає вас на закарпатській землі, вітає учасників всеукраїнських змагань з футболу серед юнаків 15-16 років народження під гаслом «Золотий колос України». Я б сказав би, колоски України. Дозвольте вам нашу суддівську колегію і почесних гостей. Почну. Ви знаєте, є вид такий спорту біатлон, да, який прославляє Україну і завдяки якому цьому виду спорту знають Україну у всьому світі, навіть в Бразилії. Вікторія Семеренко, олімпійський чемпіон з біатлону. Я можу перечисляти там багато регалій. Чемпіонка світу, чемпіонка, чемпіонка, чемпіонка. Заступник директора бази Закарпаття Еріка Шенкевич, голова Закарпатської обласної організації Хмельницький Василь, суддівська колегія, головний суддя Кирило Земляков, голова обласної організації Луганщини Анатолій Белік, це я. Слово для привітання. Ні, давайте зробимо так. Ці змагання у нас відбуваються в нелегкий час для нашої країни. Іде війна. І давайте вшануємо загиблих, які захищали нашу країну, хвилиною мовчання.
Слава Україні! Слово надається головному судді змагань Кирилу Землякову.
Я дуже радий вітати учасників змагань. Хочу сказати, що на цей з'їзд приїхало 13 команд з різних областей. Я вважаю, що це непоганий показник, враховуючи те, що на дворі війна. Тож дуже дякую всім, хто зумів приїхати сюди, батькам, керівникам. І хочу, щоб кожен знав, які команди сьогодні явились у нас. Давайте привітаємо оплесками кожну команду. Ружинська ДЮСШ, Житомирська область. Баранівська ДЮСШ, Житомирська область. ДЮСШ Гребінка, Полтавська область. Куликівська ДЮСШ, Чернігівська область. Петриківська територіальна громада, Дніпропетровська область. ФК Тростянець, Сумська область. ДЮСШ 2, Шептицька територіальна громада, Львівська область. ДЮСШ Колос, Солоницівська територіальна громада, Харківська область. ДЮСШ Могилів-Подільський, Вінницька область. ДЮСШ Колос, село Махнівка, Вінницька область. Кучаків, Бориспільська територіальна громада, Київська область.
Для історії.
Господарі змагань ДЮСШ Берегово, Закарпатська область. Команда чемпіон, село Сваричів, Івано-Франківська область. Всім бажаю успіхів, слава Україні!
Слово надається для привітання Вікторії Семеренко, олімпійському чемпіону.
Доброго дня. Вітаю вас. Трішки хвилююся. Вперше я на такому турнірі. Вітаю вас з відкриттям турніру. Бажаю успіхів, перемоги. Нехай переможе дружба. Слава Україні!
Героям слава!
Слово для привітання надаю голові Закарпатської організації «Колос» Хмельницькому Василю.
Доброго дня, учасники змагань, гості, батьки. Щиро вас вітаю на Берегівській землі Закарпаття. Хочу в першу чергу побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, перемог, хай переможе сильніший. І хочеться ще подякувати Збройним силам України за те, що ми змогу проводити такі на даний час у нелегкий час змагання. Всіх вас ще раз вітаю, слава Україні!
Слово надаю заступнику директора бази Закарпаття Шимкевич Еріка.
Добрий день, шановні спортсмени, учасники змагань. Ми від імені генерального директора УСБ Закарпаття і від себе особисто рада вітати вас на нашій Берегівщині. Ми дуже раді, що в цей важкий для країни час знайшли можливість і приїхали до нас і берете участь у всеукраїнських змаганнях. Бажаю вам витримки, цікавих ігор, перемог і най переможе найсильніша команда. Слава Україні!
Змагання оголошуються відкритими. Лунає гімн України, рівняння на прапор державний.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Запрошую усі команди зробити загальне фото на фоні наших суддів, представників, гостей. Тому підходимо сюди, головні герої нашого дійства.